На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Ви побачите. У Карпатах загинули двоє мешканців Коломийщини.
Вони два тижні готувалися до, до походу цього, і вони з рятівниками і з метеостанцією вибирали найспри... найбільш сприятливіші погодні умови.
вісімнадцять тисяч доларів грант на таку суму виграв Коломийський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Для того, щоб його отримати, потрібно було заповнити заявку.
Як потрапити у політику і не стати такими, як усі? Тренінг на таку тему відбувся в Коломиї.
Ми говоримо про ініціативу «Роби політику якісно».
В нашому місті провели футбольний турнір «Кубок пам'яті Романа Фурика».
Не тільки там покладанням квітів, вінків, запалюванням свічок, а щоб щось позитивне відбувалося. Ну а спорт – це завжди позитивна річ.
У Карпатах загинули двоє мешканців Коломийщини. Досвідчені туристи підкорювали не одну вершину світу і неодноразово бували у зимових походах. Однак це сходження на гору Піп Іван стало фатальним. Група із восьми осіб у складних погодних умовах розгубилася на маршруті. Частина вирушила до рятувальників по допомогу, однак врятувати всіх не вдалося.
Їх було восьмеро, чоловіки та жінки, всі досвідчені туристи, добре підготовлені та екіпіровані. Не раз бували в зимових походах, однак цей для декого з них став останнім. Рятувальники розповідають, двадцять другого лютого на їхню станцію прийшло кілька туристів і попросили допомогти їхнім друзям.
З обмороженнями рук. Сказали, що вони рухаються групою. В складі групи ще є п'ять осіб, які дуже замерзли і відстали.
На пошуки одразу ж вирушили рятувальники. Погодні умови були надзвичайно складні, пригадують надзвичайники. Видимість майже нульова. У декого з врятованих були ушкоджені рогівки. В умовах поганої видимості люди йшли по світлу ліхтарика.
Температура повітря сягала в той час, коли ми виходили, мінус двадцять, вітер двадцять-двадцять п'ять метрів. В поривах, можливо, до тридцяти, я не можу сказати, тому що нас просто зривало. Зривало зі схилу, з рюкзаками, іноді ми просто на чотирьох повзли.
Ціною таких зусиль рятувальникам того ж дня вдалося відшукати і спустити на станцію двох найбільш важких.
О сім тридцять ранку пошукова група в складі двадцяти чоловік та декількох волонтерів вирушила для проведення пошуково-рятувальних заходів на гору Піп Іван. Цього дня нам вдалося спустити двох потерпілих.
Наступного дня було спущено ще кількох постраждалих, які отримали менше ураження, а також тіла двох загиблих туристів. Один із них – шістдесятиоднорічний коломиянин Павло Вінтонюк. Він досвідчений мандрівник, підкорив усі вершини Карпат та чи не усі – Кавказу, Уралу та Саян. Чверть століття керував Коломийською станцією юних туристів, підготував до гірських мандрів та навчав виживати у надзвичайних умовах сотні людей.
Обличчя обледеніли, він в рукавичках був, але що вразило, це людина була тільки в одній флісовій кофті.
і в футболці.
Ще один, кажуть рятувальники, помер вже під час транспортування з гори. Це Роман Баркещук, який нещодавно переїхав мешкати з Коломиї до П'ядиків. Інші учасники сходження та навіть рятувальники зараз знаходяться у лікарнях Івано-Франківщини. Троє з них у Коломийському медзакладі. Усі коломияни. Андрій Іванов, ординатор травматологічного відділу, каже, стан усіх задовільний.
Два чоловіка і жінка з обмороженням. Мова про ампутацію пальців там не буде, там обмороження другої ступені. Одного чоловіка є обмороження рогівки одного ока і поперекової ділянки спини.
Журналістка Лілія Ткачук, близька подруга Романа Баркещука, пригадує, він горами жив. Це була його стихія. Нещодавно Роман Баркещук навіть підкорив найвищу шпиль Європи – п'ятитисячник Монблан.
Перед тим він був в Казбеку, в Болгарії в горах, він був в Хорватію, він їздив. Він проходив періодичне навчання, тобто він був фізично і духовно дуже сильно підготовлений до цього. І те, що трапилося тут, на Піп Івані, віддати життя рідним Карпатам, це було для нас, це ніхто не може зрозуміти, тому що ця гора для нього була дуже легкою.
Лілія Ткачук каже, мороз для хлопця не міг стати смертельною перешкодою, бо якраз минулоріч він із колегами навчалися, як виживати у таких умовах.
Вони вчилися, коли ти впадаєш в пропасть, як правильно зачепити, щоб не злетіти. Тоді температура повітря була мінус двадцять п'ять градусів, тоді погодні умови були значно гірші. І він не мав жодного обмороження.
Про те, що рятувальники не знали про маршрут туристичної групи, у якій і були загиблі Павло Вінтонюк та Роман Баркещук, Лілія Ткачук не вірить.
Що вони зараз відбілюють свою репутацію, Державна служба надзвичайних ситуацій, що вони були не зареєстровані, не попереджені, екстремали, е, називають їх і лижниками. Це все неправда. Це була е, професійна група, які пройшли дуже багато. Вони два тижні готувалися до, до походу цього, і вони з рятівниками і з метеостанцією вибирали найспри... найбільш сприятливіші погодні умови. Їх там чекали, тому що вони мали наверху дві ночі там ночувати і проводити там семінари разом з рятувальниками.
Лілія Ткачук каже, група розділилася через те, що погано стало Павлу Вінтонюку.
Четверо людей пішло наперед, а четверо людей залишилося допомагати йому. І цих перших четверо людей, вони зайшли самі до обсерваторії ще за більш-менш сприятливих погодних умов. Пана Павла вони тягнули, і вже ближче до кінця вони вже почали кожен йти за себе, хто повзти, хто як. І вже спустились рятувальники, забрали одного, забрали другого, а Романа вони не бачили, тому що Роман з гори спустився вниз до пана Павла. І цим самим він віддав життя, рятуючи другу людину.
Журналістка Лілія Ткачук каже, планує провести власне розслідування, аби з'ясувати, чи мав шанс вижити її друг Роман.
Збираємо контакти всіх людей, які були там. Я збираю контакти тих людей, які працювали волонтерами, щоб з'ясувати, чи, чи була якийсь мінімальний шанс врятувати Романа, і цього не було зроблено. Е, наскільки розповідають волонтери, які були там, ця група з Києва, що у працівників, рятувальників навіть не працював снігоход.
Вони шукали Романа порядка сорока хвилин. А на мою думку, це можна було зробити за хвилин десять.
двадцятишестирічного Романа Баркещука поховають двадцять шостого лютого у П'ядиках. Прощатимуться цього ж дня у Михайлівській церкві із Павлом Вінтонюком. Його поховають у Коломиї.
вісімнадцять тисяч доларів грант на таку суму виграв Коломийський центр первинної медико-санітарної допомоги. Це кошти американської компанії ю ес ей ді, які вона виділяє у рамках проекту «Підтримка реформи охорони здоров'я» на розбудову цього медичного закладу як центру передового досвіду.
Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги – один із п'ятнадцяти закладів України, який виграв грант американської компанії. Цій перемозі передувала тривала підготовка, розповідає заступник головного лікаря центру Марія Буртик.
Для того, щоб його отримати, потрібно було заповнити заявку. Чесно кажучи, роботи було дуже багато, ми весь грудень цим займалися. І необхідна була стійкість і наполегливість, тому що деколи опускалися руки, здавалося, що нічого не вийде. Але ми це зробили. Проєкт триватиме один рік, до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він включає в себе технічну, інформаційну, експертну підтримку, а також фінансову підтримку у кількості вісімнадцять тисяч доларів.
У рамках реалізації цього проекту Центр первинної медико-санітарної допомоги отримає інструменти стратегічного, оперативного та фінансового планування менеджменту закладу, розповідає Марія Буртик.
Цей проєкт передбачає десять етапів. Нам допоможуть створити стратегічний план розвитку нашого закладу, допоможуть створити фінансовий план, систему управління якістю надання медичних послуг, розвинути систему клієнтського сервісу. В рамках проєкту передбачено підписання угоди з закладами медичної освіти для того, щоб стати майданчиком для підготовки кваліфікованих кадрів. В рамках проєкту також передбачено створено пацієнт-орієнтованої моделі діяльності закладу. Що це буде означати для пацієнта? В першу чергу, вчасний і універсальний доступ до первинної медичної допомоги, зручні умови перебування в нашому закладі, зручний запис на прийом, охоплення, максимальне охоплення первинною медичною послугою. Буде створена система мотивації персоналу на основі індикаторів якості. Також ми плануємо закупити обладнання і відкрити кол-центр, що буде дуже зручно для пацієнта, оскільки він уже по телефону буде отримувати кваліфіковану допомогу.
В умовах медичної реформи лікарі мають вчитися планувати, аби бути рентабельними, привабливими для пацієнта та створити комфортні умови для перебування людей і роботи фахівців, зазначає Марія Буртик.
Ми сподіваємось, що від цього проєкту виграють всі.
Як наша громада, так і медичні працівники закладу, оскільки буде піднято дуже багато питань від якості надання медичної послуги до створення клієнтського сервісу і до надання медичної допомоги за європейськими стандартами, основаними на доказовій медицині.
Проект триватиме до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Діяльність та розвиток нашого центру будуть моніторити представники американської компанії. Кошти виділятимуть поетапно. Якщо вирішать, що все тут роблять правильно, то грант виділять у повному обсязі.
Про реформу медицини, розвиток галузі в Коломиї, проблеми та перспективи будемо говорити в прямому ефірі з головним лікарем Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимиром Мельничуком. Четвер, двадцять восьмого лютого, початок о двадцятій нуль нуль. Як потрапити у політику і не стати такими, як усі? Тренінг на таку тему відбувся в Коломиї. Для всіх охочих лекцію провели політехнолог-учасниця програми «Україна-НАТО» Катерина Коваль. До міста приїхала, аби розповісти перш за все, де шукати контакти, щоб потрапити в політику.
Як круто потрапити в політику та не стати таким, як усі. Ми говоримо про ініціативу «Роби політику якісно», і в рамках неї проводиться цей тренінг. Ініціатива означає, що я створюю площадку містами України, де можуть спілкуватись молодь, підприємці, громадські діячі, політики місцеві, для того, щоб разом за допомогою цього кадрового потенціалу робити якісь загальні проєкти. Заради майбутнього нашої країни. Як би це не звучало пафосно, і в цьому тренінгу, власне, я зібрала за вже одинадцять років праці в політиці весь свій досвід, напрацювання, нюанси, все, що було, просто я хотіла розповісти учасникам цього місту, від молоді до політичних громадських діячів, власне, нюанси і все, що варто робити, щоб не стати таким, як усі, щоб політика була якісною. Найперше, я завжди кажу, і на державному, і на особистісному рівні треба почати з себе. Я кажу, коли ти поставиш собі мету не прийти до влади, а, по-перше, стати професіоналом, потім в тебе будуть напрацьовуватись контакти, відкриватись можливості. Тому перше ми говоримо про свій власний досвід, про власну освіту і про напрацювання контактів.
Політика, вона досить така зараз гостра тема, тому що е, зараз от е, вибори, щоб люди просто розуміли, що таке політика, і з чого воно формується, е, якісь певні ази, щоб свідомо робити чи вибір, чи е, пробувати себе.
Кубок пам'яті Романа Фурика в Коломиї відбувся меморіальний футбольний турнір, присвячений загиблому на сході герою. Це вже другий рік поспіль побратими, родичі Романа Фурика та місцева влада організовують спортивні змагання. Цьогоріч шість команд змагались за перехідний кубок турніру. Результати поєдинку в наступному сюжеті.
Роман Фурик народився у Коломиї, навчався у першій школі, працював правоохоронцем, підполковник міліції у відставці. З перших днів Майдану перебував у Києві. На схід теж пішов добровольцем, одним із перших. Загинув Роман Фурик під час бою, що спалахнув вранці дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в станиці Луганській, у складі підрозділу, який вирушив для виконання бойового завдання в одне із сіл, що поблизу так званої лінії розмежування, але потрапив у вогневу засідку, влаштовану бойовиками незаконних озброєних формувань самопроголошеної так званої Ел Ен Ер. Під час бою ще чотирнадцятьох людей поранили. У тому поєдинку пліч-опліч з Романом Фуриком, як і увесь час на Майдані та Сході, був коломиянин Мирон Забарило. Він каже, Роман Фурик для усіх військових був наставником, його називали сенсей.
Оцей останній бій пригадую, і коли я отримав поранення, він телефонує мені по рації і каже, що робимо? Я кажу, так і так поранений. Значить, відходиш з пораненими, а я цих хлопців прикрию, ми вас прикриємо, все буде добре. Ну, на жаль, задачу він свою виконав, але ціною свого власного життя. Тому пам'ятаю її, пам'ятаємо його як чесного, який е, завжди боровся за справедливість. Тому він пішов і на Майдан. Е, тому, е, тому він і, мабуть, і пішов, тому що каже, що Бог забирає найкращих, найкращих, які потрібні там, мабуть, на небі.
Турнір пам'яті Романа Фурика у Коломиї організовують вдруге громадське об'єднання, Українське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО у Івано-Франківській області спільно з міською та районною владою, розповідає Михайло Кушнірук, керівник Центру допомоги учасникам АТО у Коломиї. Цьогоріч запросили взяти участь у турнірі шість команд – це представники міської та районної рад, команда Коломийського відділу Де Ес Ен Ес, представники десятої окремої гірсько-штурмової бригади, Коломийського відділку Національної поліції та команда Асоціації футболу учасників АТО в Івано-Франківській області з обласного центру.
Не можу пригадати, як ця ідея виникла. Якось сиділи в колективі, спілкувалися, що було би непогано якимось чином позитивним вшановувати пам'ять, не тільки там покладанням квітів, вінків, запалюванням свічок, а щоб щось позитивне відбувалося. Ну а спорт – це завжди позитивна річ, це спорт, то, що єднає всіх.
Вдова Романа Фурика пані Уляна каже, вдячна всім, хто пам'ятає її чоловіка та інших героїв. І таке пошанування, як спортивний турнір, доречне, вважає жінка, адже Роман Фурик обожнював спорт і футбол зокрема.
Він спочатку карате займався, вчився в Чернівцях, в університеті, і там якось Е, Звідти пішло, що він почав і мотокросом цікавитися, і почав, і навіть вдома робив такі маленькі мотоцикли. Він працював в міліції, кожен четвер були заняття, і вони там, видно, була фізкультура якась, і разом з тим вони грали в футбол. Це я дуже це я от запам'ятала, як він все розказував, що команди грали в футбол, той виграв.
Турнір пам'яті Романа Фурика відбувається уже вдруге. Минулоріч кубок футбольного поєдинку здобула команда Коломийської міської ради. Керуючий справами виконкому та учасник футбольної команди Тарас Кухтар розповідає, минулоріч спеціально для турніру сформували команду і не очікували, що здобудуть перемогу.
Але це, до речі, було нам поштовхом в тому, що ми почали активно збиратися, і майже цілий рік ми вже е, фактично е, працівниками міської ради, членами виконавчого комітету, депутатським корпусом збираємося два, двічі на тиждень, тренуємося. Ну, і, відповідно, ми вже не могли пропустити цього року, оскільки, по-перше, ми є власниками кубку, який є перехідний.
На турнір приїхали побратими Романа Фурика з Прикарпаття та Львівщини, родичі, друзі, колеги. Голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков працював з Романом Фуриком у правоохоронних органах понад десять років. Каже, це була людина справді віддана справі, людям та Україні.
Він був спочатку мій наставник, а потім я став керівником у нього в підрозділі. Він працював і пішов вже на пенсію з мого підрозділу. Хочу сказати, що він завжди був дуже порядною людиною, хорошим товаришем, дуже відповідальним працівником. І мені здається, що всі ці якості якраз і спонукали його, коли виникла потреба піти на схід і захищати Україну.
На початку дійства благословили представники духовенства, усі молились за Романа Фурика та полеглих героїв, а потім перейшли до спортивних поєдинків, які тривали упродовж двох днів. У підсумку третє місце отримала команда десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», другими стали представники команди коломийських поліцейських, а перемогу та перехідний кубок турніру здобули представники Ф К «Прикарпаття АТО» з Івано-Франківська. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події Ен Те Ка.
третього березня в міському палаці культури «Народний дім» в Коломиї відбудеться всеукраїнський відкритий фестиваль народної хореографії «Покутські витоки». Запрошуються на святкування мешканці та гості міста, початок о чотирнадцятій годині. На відзначення дев'яносторіччя створення Організації українських націоналістів в Коломиї відбудеться урочиста академія ОУН «Минуле і сьогодення» двадцять шостого лютого, шістнадцята тридцять, Музей історії міста Коломиї та футбольний турнір у ес ка Прикарпаття на вулиці Довбуша двадцять восьмого лютого, початок об одинадцятій нуль нуль. І на цьому у нас все. Значно більше новин на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Побачимось.